Тадасана. Поза гори. Ця поза нагадує мені, душі, що моє усвідомлення має бути піднесеним. Я нагадую собі, я душа, що знаходиться в самому високому місці цього тіла, в центрі чола. Я піднесене світло, любов, істина, блаженство, чистота, гармонія. Я люблю кожну душу. Я вічна дитина найвеличнішої духовної істоти, вищої душі. Це усвідомлення підіймає мене над світом.